Хочу зробити вам розпаковку <laughs> своїх сувенірів, які я везу з Яремче. Ось в такому чудовому місці я сиджу. Це Яремче. Площа ринок, скажімо так. Я купила горнятко, яким дуже задоволена. Написано "Карпати", зимовий малюнок. Жіночка сказала, що вона дуже старалась. Воно мені дуже сподобалось, 100 гривень. Далі приправа білих грибів, сушать їх, сказали, в печі, потім перемелюють. Не треба вести, оту, знаєте, упаковку таких прям грибів, а так приправа. Думаю, що вона буде дуже запашна. Я відкрила, ну пахне просто неймовірно. Чай вибирала довго, купила за 30. Можна купити за 20, за 25, але от знову сказала жіночка, що сама збирає. Календула, чебрець, ожина, малина, кропива, ромашка, плоди шипшини, горобини і іван-чай. Ось такий великий пакет за 30, але ось тут на базарі можна купити за 20. Далі ложечку із дерева білої черешні. Коштує 30 гривень, невеличкого такого розміру. Оцей такий браслетик, в неї був останній, я його купила за 20 гривень. І також Яремче, просто брілочок. Купила так собі на згадку, 20 гривень. Дуже дешево я скупилась, вважаю. Ось така краса. І в такому місці сиджу, просто задоволення. Як мені подобається ця площа і все, що я придбала в Карпатах.